Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У столиці знову лунають звинувачення на адресу заступника начальника відділу Київської обласної прокуратури Богдана Волобуєва. Цього разу його підозрюють у причетності до нових спроб арештувати бізнес-активи за сумнівними схемами, за підтримки впливових покровителів у силових структурах. Волобуєв уже фігурував у гучному скандалі довкола рейдерського захоплення заводу «Семки». Тоді прокуратура намагалася накласти арешт на майно, яке не мало жодного стосунку до кримінального провадження. Згодом з'ясувалося, були використані підроблені документи, тиск на суд і незаконна передача активів в управління АРМА. Апеляційний суд скасував арешт, а Д Б Р відкрило кримінальне провадження. Однак замість відповідальності нова посада. Сьогодні Волобуєв знову в прокуратурі і знову в центрі підозрілих арештів бізнес-майна за старим сценарієм: фабрикування справ, арешт, АРМА, зникнення активів. У дві тисячі двадцятому році Волобуєв разом з іншим прокурором Артемом Жерновим уже намагався уникнути відповідальності, звернувшись за допомогою до тодішнього голови Ради прокурорів України Максима Місюри. Обоє були фігурантами десятка проваджень, пов'язаних із рейдерськими атаками на підприємство «Сємки». Громадськість вимагає негайного звільнення Богдана Волобуєва з органів прокуратури та відкритого розслідування його минулих і нинішніх дій. Коли прокурор виконує функцію рейдера, це вже не боротьба з корупцією, а її прояв, зазначають правозахисники.